Намібійська народна казка. Найдовша казка на світі. Чи знаєте ви казку про найдовшу казку на світі? Жив собі вождь, який дуже любив слухати казки. Він знав так багато казок, що іноді зупиняв оповідача і сам закінчував казку. Якось він розіслав по білому світу своїх слуг, щоб знайти людину, яка дуже добре розповідає казки. Наш вождь надішле багато дарунків тому, хто розповість йому найдовшу казку на світі і розсмішить його, кричали слуги на вулицях. Багато людей приходили до вождя і розповідали йому дуже довгі казки. Вони намагалися розсмішити його, але нікому не вдалося цього зробити.